Україна за останній час пережила дуже багато феєричних таких моментів, їх потрібно було осмислити. І в чому перевага футуризму? В тому, що він дає можливість осмислювати найдраматичніші події в барвах оптимізму. Отже, почнемо з того, що футуризм – це є віра в майбутнє, і вона зобов'язує кожного адепта свого бути оптимістом. Тобто футуризм – це є позиція соціального оптимізму, якщо ми говоримо про політику. І на одному з стікерів там, власне, про це зазначається, що футуристична політична лінія, вона пов'язана напряму з оптимістичними настроями. Вона пов'язана з оптимістичним поглядом, з поглядом в майбутнє, з поглядом вперед, з певною бадьорістю духу, з певним переростанням декадансу, занепадництва. І футуризм в цьому пункті він дав багато важливого матеріалу для фашизму, тому що оцей фашистський оптимізм, ці стрункі хлопці з красивими тілами, ці шеренги військових, власне, сама культура краси тіла, вона була запозичена у футуристів. Тому що футуристи, вони з впевненістю в майбутнє дивилися і вірили в те, що дійсно все буде добре. І все залежить від людини. З чого починається футуризм? Футуризм починається з такого явища, як маніфест. Завдяки футуризму маніфест оформлюється в окремий літературний жанр. До футуризму, до початку ХХ століття, по суті, не було потреби в маніфесті. Маніфест з'являється тоді, коли руйнується класичне мистецтво, коли руйнуються класичні засади естетики, для якої однією з таких найбільш ключових опорних точок було поняття мімезіс. Поняття, яке вигадали греки, і, власне, в цьому понятті виражалася філософія мистецтва, тобто мистецтво як наслідування. Що було до того? До футуризму? Митці споглядали живу природу, митці споглядали якісь історичні баталії, і потім, власне, побачену картинку вони наносили чи то на полотно, чи на папері якось це описували. І їхня головна мета була передати щось в первинному вигляді. Чи природу, чи події, чи просто красу якусь. Немає значення. Але ключовим для дофутуристичного мистецтва є наслідування. Футуризм підводить риску під цією концепцію мистецтва і проголошує недоцільність і вичерпність подібної настанови. Футуризм починає сам вигадувати образи, які ми не знаходимо в об'єктивній реальності. Тобто за вікном ми того не побачимо. Або якщо ми захочемо щось впізнати на футуристичних полотнах з реального життя або футуристичній поезії з реального життя, то нам доведеться дуже і дуже напружувати свою уяву. Власне, коли з'являється незрозуміла візуальна образність або якась сенсова образність, тоді виникає потреба і в маніфесті. Маніфест покликаний пояснити все це. Тобто митці творили нові образи, пояснюючи це тим, що ми насправді займаємося образотворчою діяльністю. А от те, чим займаються, наприклад, представники класичного мистецтва, це насправді маячня, це якесь пусте наслідування. І от як Казимір Малевич, ну, подібних, взагалі це все мистецтво охарактеризовував, він казав, що це суцільна анекдотика. А справжні образи, їх потрібно вигадувати, їх потрібно продукувати. Тобто тут важливий момент креаціонізму, створення чогось. Нехай воно буде щось і фантастичне, але воно є твореним. І в цьому сенс будь-якої творчості – творити, а не повторювати, а не відтворювати. Які риси притаманні маніфесту? Маніфесту притаманні, зокрема, наступні такі атрибутивні характеристики. Маніфест, в першу чергу, це є нульовим пунктом будь-чого. Чи це мистецька течія, чи це якась мистецька тенденція, чи це політична партія. Байдуже що, маніфест – це є нульовий пункт, це є точка відліку. Маніфест, він по своїй природі носить рекламний характер. Він закликає будь-кого, простого слухача, приєднатися до чогось нового, до нового мистецтва, до нової політичної системи, до нового бачення скульптури, живопису, тобто рекламування певних революційних ідей. І ще один важливий момент, який пов'язаний з культурою маніфесту, а культура маніфесту вилонюється, власне, футуризмом, це скандалоцентризм. Я в такий спосіб охарактеризував, власне, це. Маніфест обов'язково повинен проголошуватися зі скандалом. Він повинен бути яскравим, він повинен бути провокативним і повинен притягати до себе максимум людської уваги.
Тому футуристи, коли зачитували свої перші маніфести, вони намагалися це все супроводжувати перегортанням столів, бійками, мордобоями, псуттям меблів, посуду і так далі, і так далі, і так далі. Для Італії, а футуризм зародився в Італії, футуризм то, власне, не є російський винахід. Насправді, ґрунт для футуризму був сформований в Італії і саме в тих історичних обставинах, які спіткали цю молоду країну. Адже Італія як держава існувала з 1861 року, і потреба в футуризмі виникла тоді, коли суспільство італійське наразилося на певний такий похмільний синдром, на певне розчарування від ідей рісорджименту, тобто ідей італійського відродження. Всі очікували побачити велику Італію, а Італія виглядала дуже жалюгідно. Ну, власне, Україна 23 роки теж якось так непереконливо виглядала, і ті, хто постарші люди, вони, мабуть, пам'ятають, що після 91-го року, коли пройшла вся ця ейфорія націоналістична, патріотична, потім була якась хвиля скепсису. Тобто знову почали набирати прохідні бали там ліві партії, тобто проросійські якісь сили, які спекулювали на поверненні до радянської дійсності. В Італії, власне, в період скепсису, коли італійці починають зневірюватися в ідеї побудови великої держави, зрозуміла річ, стає затребуваним щось таке оптимістичне, щось таке опритомнююче, щось провокативне і яскраве. Цей песимізм суспільства, він просочився в поезію, він просочився в філософію, в літературу. Ну і це співпадає певною мірою з загальноєвропейськими тенденціями декаденсу. І, власне, флагманом італійського декаденсу був Габріело Д'Аннунціо. І перші маніфести італійців, італійських футуристів, вони так чи інакше, але спрямовані своїм вістрям, своєю провокативністю на Габріела Д'Аннунціо і на його прибічників, тобто на декадентів, на тих, хто пропагував занепадництво, глибокі почуття до жінки, воздихання, образ П'єро, опіати, кокаїн, ну, тобто розкіш, все те, що, по суті, робить людину слабкою і до певної міри деморалізована. Тому футуристи на цій хвилі оголошують війну скапілятурі. Скапілятура – це таке явище в теж італійській літературі. Це, власне, поетична формація, яка вплинула в цілому на поезію Італії тих часів. Скапілятура буквально перекладається з італійської мови як співдружність задріпаних, тобто втомлених, співдружність знесилених. Це знесилені поети, які з такими з бровями домиком плакали над долею Італії, розпускали слину там довкола якихось своїх внутрішніх хвилювань, і вони стають першими ворогами футуристів. Футуристи все це спростовують, вони з'являються на їхні поетичні зібрання, в буквальному сенсі відштовхують їх з трибун і зачитують свої маніфести, провокативні маніфести. Ці маніфести пропагують діаметрально протилежні цінності. Вони пропагують силу, вони пропагують мистецтво як насилля, мистецтво як несправедливість, мистецтво як вольовий натиск. Вони пропагують мілітаризм і паралельно футуризм як певна така поетична, як певна інтуїція поетична, в першу чергу, вона одразу спрямовується в політичну площину. Тобто погляд футуристів завжди був спрямований і в політику також. Це не тільки поезія, це не тільки вже пізніше живопис, не тільки скульптура, але і політика. Тому в футуристичних маніфестах раннього періоду там завжди присутні якісь такі речі, які пов'язані з загальнодержавними моментами якимись. Ну, зокрема, футуристи пропагували мілітаризм як такий, агресію і провокативність. Вони вимагали того, щоб Італія знову стала імперією. Вони вимагали проведення колоніальних війн і фашизм, власне, теж вже згодом, він цей дух футуристичний, він в себе всотав, абсорбував. Відтак, футуризм починається з маніфесту. Футуризму притаманні нестандартний погляд на мистецтво, нестандартний погляд на життя, виняткова творчість ненаслідувального характеру і З позиції мистецької точки зору, я, мабуть, почну з поетичної складової футуризму, адже футуризм, він починається з поезії, і перші футуристичні маніфести, вони направлені, власне, на поезію, на політику, ну, але поезія якби є головною такою ланкою, головним лейтмотивом. Футуристи, вони наслідують в своїх поетичних спрямуваннях таку унікальну річ, як верлібр, тобто вільний вірш. Я не можу сказати, що верлібр є винаходом, власне, італійців. Верлібр, він насправді практикувався і французькими символістами, ну і іншими школами. І, мабуть, символісти тут мають першість, беззаперечно. І на ранніх стадіях становлення футуристи, вони звертаються до коріння верлібру, тобто до творчості Стефана Маларме, Віконт де Ліля, Кабанера, Верлена. І в цьому знаходять, власне, головну втіху. Що дає верлібр? Верлібр, він цінний для футуристів тим, що він збагачує життя відчуттям справжньої динаміки і ритму. Зникає гімнографічна форма, зникає заскорублість формулювань, прив'язаність до рими. Тут важливий сам меседж стає, сама провокативність, сама атональна розхристаність і емоційність, вони виходять на перший план і стають головною зброєю нової поезії.